Хоппала, верезденда. Хто це там? Що за диво? Чи вигляне сонце сьогодні за хмар? Фермер їде працювати в лан. Др-др-др-др-др-др. О, з'явилось сонце. У хліві щось сховалось між стін. Де поділось мишеня? Скажіть усім. Ко-ко. Ко-ко. Зайчик дивиться, стоячи в саду. Хто там гуде? Жум, зум, зум. Зум, зум, зум. Курка куткудахкає біля стін. Що упало у солому між сін? Яєчко. Бубух. Біля ставка чути ква-ква. Цілий день жабка весело співа. Ква. Кря-кря.